Прориви водопроводу у Вінускі. Водопровід – це підземна труба, яка транспортує міську воду до будинків та підприємств. Іноді водопроводи тріскаються або ламаються через старіння, зміни тиску або зміни температури. Іноді після прориву водопроводу місто радить людям кип'ятити воду перед тим, як її пити, щоб переконатися, що вона безпечна. Коли проривається водопровід, місто Вінускі відправляє працівників, щоб вони розібралися в проблемі та з'ясували, скільки людей постраждало від прориву. Якщо прорив торкнувся лише невеликої кількості будинків та підприємств, працівники розвісять оголошення лише на дверях людей, чиє водопостачання постраждало. Якщо прорив торкнувся великої кількості людей та підприємств або може існувати ризик для безпеки та здоров'я людей, місто повідомить людей, розвішивши оголошення на дверях та надсилаючи повідомлення на вебсайті міста та в соціальних мережах. Щоб підписатися на ці сповіщення, відвідайте вебсайт winooskivt крапка gov скісна лінія subscribe. У повідомленні буде зазначено, чи потрібно кип'ятити воду перед тим, як її пити або використовувати. Ви отримаєте нове повідомлення, коли поломку водопроводу буде усунено і коли ви зможете використовувати воду без кип'ятіння.